Друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вчора тільки ви бачили ось це моє віконечко, як бачите. І сьогодні у мене тут сюрприз. У мене жалюзі, і я сьогодні не притінила це вікно. Воно ось так у мене відкрите постійно. Тут з'являється світло після обід. Ви розумієте, що після обід було не дуже добре. У нас сьогодні було 30. Це катастрофа для Німеччини. І перший сюрприз. Ось Дебора, яку я вам вчора показувала. Ось таку красунечку. Повністю постраждали квіточки. Я спочатку подумала і злякалася, що проблема знову з корневою, бо коли квіти так гинуть, самі розумієте, чому це, але потім зрозуміла, що проблема в іншому. І Вашингтон. Не перша квіточка, а остання. Це теж вона трішки піджарилася. Сьогодні пані Людмила із каналу, пишу в коментарях, як правильно називається канал. Ми вже так звикли один до одного звертатися, що інколи забуваємо, як називаються канали. Показувала свою орхідейку. Вона знімала відео, сьогодні було просто пост такий про листочки, які вона обрізала. І ось я сказала, що в мене була така ж проблема з листочком. Це в мене, як ви бачите, Purple уцінка була. І ось тут був такий листочок. Я спочатку одрізала наполовину, там, де було, потім далі, і в результаті довелося зрізати все, тому що він не внушав, як ото кажуть, довіри. Ви бачите, як пилюкою припадає за один день. Тепер у мене тут нема листочка, зате тут є корінці. Нижній листочок, як бачите, починає жовтіти і не подобається знову мені ось це п'ятенечко. Можливо, опік, можливо, знову бактеріалка причепилася, але за рік, як ви бачили, ось така кількість коріння, і це вчора я поливала. Тобто вже це місце мало її місця, потрібно мені пересаджувати, але поки що я нічого не пересаджую. Як ви вже зрозуміли, у нас буде переїзд.
Квартиру ми не знайшли, ми знову їдемо в соціальне житло. Бо дуже важко знайти, особливо коли офіційно немає в нас не поміняні дати в паспортах.
А це вчорашня квіточка, це мій Маракеш. Підійшла до вікна поливати і побачила, що тут теж є сюрприз.
Ну, як бачите, під листям я зірвала два листочка і другий зовсім нормальний. Ось така ситуація. Дівчатка, воно показує жовтим, але воно більш-менш нормальне. Воно не жовте, воно як скляне. І таке відчуття, що там щось зірвало все це. Не знаю, що там. Закуклені корінці, знову квітконосик, який не подобається. Ну що ж, любуємося квіточкою. І як бачите, ось взимку чи по осені, коли в мене масово вони пропадали, тоді ще було у мене трішки фундазола, я, здається, не пам'ятаю, фундазол чи що це. Я засипала нижню проблему, і вона тліла <clears throat> більше, ніж півроку. <clears throat> Ось так. Ну, спробуємо зараз. Те, що залишилось, воно вже вивітрилося, я його зніму. А можливо, це вже не фундазол, не пам'ятаю. Після того, як в мене квіти пропадали, я перестала звертати дуже сильну увагу на таке. Виживе, виживе, не виживе. Проблема їхня. Ось так буває. Ось така красунечка. Маракеш Триліпс. Жаль. Ну, ось так. Залишками намазала. Тут ось чи грибок чорненький, чи треба б її пересадити вже, бо теж старий і не дуже добрий. Ну, і ось так замочила цей корінець. Полила, розвела залишки. В пакетики залишилося, завалявся фундазим. Не знаю, поможе, не поможе. Що буде? Не граємося. Далі. Я у виді на проживання і не здаються квартири. Особливо важко, коли є мала дитина. А орхідейка, як бачите, відновилася, я вже боюся навіть думати. Це вода була такою, поливали, і повністю вони закам'янівші, засолені. Треба ще підлити водички, бо за сьогодні в неї теж все випарувалося. А вид так непогано. Ось листочок один і другий вона наростила. Надіюся, що вона відновиться. Тепер ось на цьому віконечку ось така у мене Маракеш триліпсик, яка вчора мені теж сюрприз принесла. Я вже не хотіла знімати, зразу виставляти, монтувати, бо я пізніше на це вікно підійшла. Ну, ось так стоїть поки що. Що хоче, хай робить. У мене одна дика ідея така виникла. Сода теж працює проти грибка. А що коли спробувати? Хочеться не пробувати, але треба подумати. Я обробляла один із корінців фурацилін із содою, але це були не орхідеї. Ну що ж, полюбуємося на красу, трішки підніму вам настрій. Ось отака у мене метелик, отакий орхідейка кімоно. Небагато квітне, але квітне. До речі, це вікно у мене було закрите. І їм тільки було закрите жалюзі, а відкрите було вікно. Заквіт королівський поцілунок, його не видно так, бо я вже ввечері знімаю, і теж мені не подобається його коріння. Він почав хитатися. Тут квітне Маракеш пелорик. Модена до цих пір квітне, це вже давненько вона квітне. Ось оцей жовтенький. Радують потихеньку, хоч вони настрій піднімають, а ті, хто хворіють, не дуже піднімають. Так що хочеться, щоб квіти тільки радували. І ось готуємося. Це Пінк Фламінго метелик.
Всім нам хочеться, щоб квіти тільки радували, приносили радість і відпочинок для нашої душі, тим більше в такий важкий час. Бажаю всім гарного настрою і моє любиме слово, нехай квіти тільки радують. Я чекаю на ваші лайки і дизлайки і до зустрічі в новому відео. Не забудьте подивитися, що ж з нею станеться далі.
Оскільки відео знімалося 2 дні, то ви розумієте, що воно трішки сумбурне. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Молимося тільки за мир і перемогу. І бажаю всім всього найкращого. А ми будемо прощатися і до зустрічі. Нові відео будуть не такими сумними і не такими нудними.